Народ, всім привіт! Е, ну що, вибрався я на рибалочку. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня. Е, прийшов на річку Псел, в ті ж місця, де я був минулого разу. Е, з берега сьогодні похожу. Зараз збираю спінінг і будемо пробувати щось ловити. Зранку ось хотів перевірити судачка, буквально так, двадцять хвилин. І потім піду вже на щучі місця. Хоча там Тьома ходить, <laughs> ще он знайомого зустрів також. Так що сьогодні там людно. І Тьома вже одну щучку піймав. Зараз збере всю активно, мені нічого там і не залишиться. Ну, нічого. Щось, я думаю, сьогодні ми все-таки піймаємо. Ось, друзі, такий у мене комплектик. Як завжди, в принципі, незмінний мій Sky вісімсот тридцять другий лайтик до чотирнадцяти грамів, катушечка Daiwa Fuego чотири тисячі, шнурочок нуль вісім у мене тут намотаний, восьмижильний Siglon Sunline Siglon Advance. Ну і будемо зараз чіпляти приманочку і починати ловити щучку. Так, ну що, друзі, вже десь дев'ять двадцять часу, буду розпочинати. Як вже казав, таку приманочку поставив, Swingbait два і вісім, і став на судакову точку. Тут карчі, ну може і щучка будь, в принципі, може все, що захочеш тут будь. Просто так буквально перевірити двадцять хвилин, не більше. Якщо є активна рибка, вона клюне. Якщо нема, то ну, далі впиратися смислу я не бачу. Сьогодні погодка така, бачите, класна. Плюсова температура десь плюс чотири, отак ось. Вітру взагалі немає, штіль. Ну, рибалити дуже комфортно на спінінг. Так що перший закид. Та навіть даже не двадцять хвилин тут, а буквально пару проводок зробити. Якщо є активна риба, вона клює, ну, з перших проводок.
Так, ну що, друзі, судачок щось не хоче клювати. Далі пішов, буду вже щуку пробувати. Тьома, походу, тут вже <laughs> пройшов. Коротше, йду по тим місцям, де вже ловили. Ну, будемо пробувати. Ось, друзі, зустрів тільки що двох знайомих. Кажуть, ну, клювань немає. Ну, хоча небагато і ловили всі, буквально там десь по півгодинки. Всі не з самого ранку, а десь так з дев'ятої години поприходили. Якраз на вихід щуки. Ось що я і раніше казав, <laughs> ну, за дві останні рибалочки так у мене склалося, що саме вихід щуки десь з десятої години починається. Отак ось і рибалки всі сходяться. Так, друзі, щось поки що не хоче. Давайте спробуємо змінити приманочку. Все-таки спробую цю більш активну свінга, Swing Impact. Можливо, все-таки ось, ну, я помиляюсь і, можливо, треба більш активну приманочку, а не таку пасивну. Треба пробувати. Треба пробувати і то, і то. На щось колись десь доклюне. Так, і напевно грузик я зараз заміню. Ось, друзі, отаку паличку поставлю. сім грамів. Паличка, це джигріг, ну паличка оця летить трохи далі, трохи краще.
Фахова категорія Б.
Не мною.
А зайнято Максиком, Максиком. А что, Макс, ты тоже видос снимаешь, да?
Та знімаю це. Прийшов оце на моє місце тут.
Да я сейчас всю щуку выловлю. Так ты и большой камерой, и все. Так что, кадры красивые есть?
Кукан-бакан. Я теж такий хочу.
Кукан-бакан.
Бакан.
Ну, Макс, показуй, як ловить щуку моим подписчикам.
Отак, дивись, дивись, отак, от, от, такі легкі такі движення, бачиш, як на окуня, на окуня. От, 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 зараз покльовочка, зараз диви, диви. Тудухи, отакі подсечечки, отакі треба подсечечки, ну сход, да.
Опа, есть, есть, есть! Сошла, да?
Вона ти тикнула, тикнула так на окуня, еле-еле.
<laughs> А я оце почитав нашу блогерську групу
Мадваги всякі, блін.
і рішив читерську приманку поставити. Русик казав, на Мадвага, да? Хреняче.
Хто, де, який Русик?
Та Русик Хоменко, він писав, то там Віталя это, да.
А, Русик, это став этот, став мадвага і буде діло.
Ага. А ти сколько грам?
Та сім.
Семь, а я восемь.
І тут, а бачите, я ловлю щуку, вона не клює ніфіга. Тьома ось тільки поставив козявочку і окунь перший, на першому закиді. Такий ось. Так що, походу, Тьома на окуня переключається.
<laughs> А знаєте, що я окуня піймав, друзі? Бо тут гуру окуня стоїть біля мене. <laughs> Каже, крючок маленький, не такий, все не так я роблю. От тільки это ти піймав. Зараз сфоткаю. Ну що, будемо відпускати сьогодні окуня.
Ось, друзі, перейшов вже інше місце. Коротше, хожу, кидаю, поки що, ну, клювань реально немає взагалі. От поруч там з Тьомою стояв. Тьома окунька одного піймав, ще було пару клювак у нього на окуня. Ну, а щука щось реально у мене ось сьогодні, ну, ну, нуль контактів. Хоча вже, вже одинадцята година. Дві години я рибалю, контактів немає.
Ух, друзі, клювака. Є. Дочекався сьогодні клювання. Чіткий такий ударчик, аж натяжечка була. Зараз глянемо. Ну така наче невелика рибка. А може і нормально. Ай, блін. Відчепилася. Відчепилася. Якось я не пробив, походу. На свінга. Свінг імпакт три дюйми. Клювака. Блін, а відчепилася. Щось я так слабинку якось дав. Треба було досікти. А я не досік і зійшла риба. Ну, нарешті перше клювання сьогодні. Ух, друзі, клювака! Є друга. Був якийсь тюк такий незрозумілий. Я веду далі. І ось, походу, вона добрала. Така невеличка щучка. Ну є. Отака. Блін, і приманки щось я не бачу. Десь з'їла приманку. Тихо. Так, щука, де мій свінг? Йо-моє, а, не є. В шахті. <laughs> Отака ось. Перша на сьогодні, друга клювака і перша щучка. Так, щукер, стой, віддай мені приманку і можеш додому. Ну так, з'їла, бачите, клювака чітка і з'їла нормально. Відкривай ротик. Ось, а, блін, друзі, відкусила. <laughs> Відкусила мені свінга, бачите, немає. Не знаю, і там немає. Або з'їла, або не зрозуміло, де він дівся. Ладно, давай, щучка, додому. Пливи підростать.
Так, ну що, друзі, зараз дванадцята година, і оце, можливо, зараз пішов якийсь вихід, бачите? Ну, перейшов я на інше місце і е, клювака ще одна. Вже друга за сьогодні клювання. Так, зараз міняю приманочку. Свінга з'їла. Ну, давайте оцю ось. Це в мене заряджена вже. Цей свімбейт, на нього спробую. Друзі, ще раз всіх вітаю. Це вже інший день. Знову річка Псел, те ж саме місце, де я ось був минулого разу. Ну, сьогодні інші, якби, погодні умови інші. Сьогодні високий тиск, там за сімсот шістдесят, якби і вище. І бачите вітерець, такий присутній вітерець. Спробуємо сьогодні щуку половити. Тобто ось такі дві, два різні дні з різною погодою. Минулого разу був штіль, вітру взагалі не було і низький тиск. Сьогодні вітер, високий тиск. Ну і спробуємо половити. Побачимо, як щучка буде реагувати. Вже зібрав спінінг і зараз будемо починати. Ось, друзі, трохи приманок тут зарядив собі. Сьогодні буду ловити ось на такі. Це минулого разу працював оцей Swing Impact. Ну, тільки я минулого разу три дюйми ловив, а це три і п'ять дюйми. І ось хочу отакого також спробувати. Це такий типу твістерок Freek Slim селектівський. Ось минулого року дуже непогано він показав себе на сироватці. Реально щука клювала класно на нього. Так що сьогодні буду такі типи приманок пробувати. Ну що, поїхали. Перший закид сьогодні. Поставив цього фрікслімчика три дюйми. І зараз буду на нього пробувати.
Ух, друзі, клювака. Сталася чітка, улупила. Щучка іначе непогано. Тюкнула. Так, як її тут брать, блін? Обривчик. Та ні, така невеличка, десь грамів шістсот. Ну ось вона перша є. Так, прийдеться за шнур підіймати. Та йо-моє, тихо, тихо. Фух, є, друзі, дивіться. Розловився. Так, тихо, зараз тебе випущу. Фух, така щучка. Ну, десь грамів, не знаю, ну, сімсот може, шістсот. Клюнула чіткою клювакою. Фрік слімчик, бачите, змінив я вагу трохи. Тут така вже пряма пішла, мілячки, ловив на сім грамів, поставив п'ять грамчиків. І бачите, ось є така рибка. Невелика, незалікова, зараз відпускаємо. Так, ну що, щучка, будемо відпускати тебе. А, ні, зараз заважу, цікаво просто. Ось, друзі, бачите, приманочка Freek Slim, такий твістерок три дюйми і є. Так, швиденько заважу і відпускаю. Просто цікаво скільки. Ну, така, може, і вісімсот грамів десь. сімсот п'ятдесят грамів, бачите, ось. Така щучка. Це не залік, так що відпускаємо. Хай підростає. Так, ну, щукерс, трохи так кину тебе з обривчика. Думаю, все нормально. Давай. Підростай. Так, ну що, друзі, продовжуємо. От з такого місця, бачите, клюнула. Там коряжечка ось лежить на дні. І отам десь ото в карчах вона стояла.
Ух, друзі, іще клювака. Іще клювака з того ж місця, бачите? Ну, цього разу невелика. Отакий шнукерс. Ну, є друга клювака. Отам, бачите, ой, карчі, і в карчах вона стоїть. Отакий шнукерс. Цього разу шнурочок невеличкий. Давай відразу додому. Пливи. Погнав. Так, можливо, вихід пішов. одинадцята година і пішов реально якийсь вихід. Друга щука з одного, з одного місця. Ось бачите, поки що ця приманочка працює, Freek Slim. Такий ось двохцвіточка. Так, ну, напевно, третьої вже там немає, піду в інше місце. Ось, друзі, отак, коли е, іду по берегу, е, приходжу на е, нове місце, роблю отак ось е, закиди веєром. Тобто буквально там, ну, по одному закиду в кожному напрямку, щоб обловити оцю всю зону. І все, по одному достатньо. Якщо там щука є, якщо вона більш-менш якась активна, то вона клює відразу. І так, е, якби щоб не стояти, не впиратися в одне місце. Е, якщо клюваки були в тому місці, то можна, в принципі, ще покидати. Ось як сьогодні було, що одну піймав, наступний закид, туди ж іще одна. А якщо, ну, клювак немає, то стоять там цілий день, це така затейка собі не дуже. Все, друзі, клювак більше немає. Реально, вже годинку десь після того хожу, кидаю, немає. Тобто, скоріш за все, вихід був якийсь, або ось, ну, карча. Там лежала карча на дні. Якраз я під ту карчу кидав, ото, ну, клюваки, можливо. А так я кидаю на центр, ну, на центрі, можливо, немає. Ото воно, щучка вся під берегом стоїть десь в карчах. І, ну, з берега я туди ніяк не докинув карчі. То лі чекати виходу, щоб вона вийшла на центр, тоді, може, якось проклюне ще. Побачимо. Зараз трохи кофійку вип'ю.
А, з конфеткою. В принципі, час ще є. дванадцята година зараз. І я думаю, ще щось буде сьогодні. Побачимо. Друзі, перепригнув. Бачите, допомагає такий метод. Коли зачепив, щоб, ну, відчепити отак метод відстрілу і врятував приманочку. Не дешево. Ух! Друзі, була клювака. Тільки що, ну, промазала. Я тут заліз уже в такі дебрі, пиляв уже пилкою, собі місце випилював. Реально тільки що так тух, ударчик такий. Ну, може, окунь був, не знаю. Лізу вже назад. Обкидав такий класний участок, поворотик, ямка, обратки немає. Реально клювак взагалі немає. Походу, е, погода особо якось не впливає. Що низький тиск, що високий тиск. Ось бачите, все одно якось вона взимку клює виходами. Е, є вихід, вона поклювала буквально там півгодинки і все, затихла. Не знаю, буде ще сьогодні якийсь вихід, не буде. Ну, поки що <laughs> ото дві клюваки. Ну і таке щось невнятне було, полуклювака, можна сказати. І все.
Зараз тут останні закиди і на цьому все буду збиратися. Погодка так наладилась, вітер стих під вечір, сонечко вийшло. Ну, щука закрила повністю рот. Хоча вона його толком і не відкривала, ото на п'ять хвилин відкрила, дві піймав і все.